Як бачите, сьогодні причепурилася, а ось я досі живу, <laughs> то мені вже незручно. Мені не допомагає ні чорта, на жаль. Е, я, я перелякалась. Втрачать нема що. Ой, ні-ні, Орина, давай, давай, зроби щось, зроби щось. Всім привіт! Мене звати Орина, ви на каналі Лейкомічне. Рада вас бачити. Це канал, мій блог про те, як живуть люди з раком крові, про пересадку кісткового мозку і все, що з цим пов'язане. Як бачите, сьогодні причепурилася. Ось така в мене є футболочка, я в ній ходжу скрізь. Коли я ходила ще на скелелазіння після пересадки, я теж її завжди вдягала. Дуже пишаюсь своїм донором. Якщо ви хочете теж стати донором, то посилання буде в описі до цього відео. Загалом, я записую це відео вже третій <laughs> раз, тому воно вже не таке тепле і приємне, мабуть. Хотіла би розказати вам про, про своє лікування загалом, про свій стан. Як ви бачите, я ніби така бодренька, але це може так здаватися, насправді, що це те, з чим я часто стикаюсь, що я виглядаю як ніби нормальна людина, здорова, але почуваюся часто набагато гірше, ніж нормальна людина, і тим паче здорова людина. Але вже є як є, коли в мене не було волосся, то якось мені було дуже легко, тому що, мені здається, люди мене сприймали одразу, як там я хвора на рак, там, чи я проходжу лікування. Вони якісь були такі е, добріші, може, менш вимогливі. Якось мені було легко, бо я одразу знала, що я для них там в правильному статусі, тобто вони не будуть очікувати від мене якихось там е, надзвичайної активності, ну і загалом будуть, скоріш за все, робити якісь, якусь там скидку, знижку на те, що я хворію. Зараз цього не видно, е, тому, ну, якби це і класно, е, ну, видно це, ну, класно те, що я можу е, вести якесь більш-менш активне життя поки що, завдяки моєму донору, але не класно, що, що почуваюся я не так. І завтра я йду в лікарню, в лікарні я постійно, всі там мої друзяки. Я це вже проходжу третій цикл, третій цикл хімії в мене закінчився. Ну, він не загалом третій, якщо це перше відео, яке ви дивитесь, то це вже якась четверта, здається, лінія лікування після пересадки. Хоча б щось давайте зробимо, заліпимо якусь дірку, не знаю, глиною, землею, палками, щоб воно якось хоч чуть-чуть ще протрималось. Воно це я. І Серед іншого робимо ми зараз таку натуральну хіміотерапію, тобто йде спочатку ненатуральна, яка мені дуже не подобається, і тиждень з половиною, коли я на цій хімії, о, життя мені не дуже усміхається, і це реально важко. Я тільки чекаю, коли це закінчиться, і потім відходжу довго від цього. І крім цього, вони роблять вливання лімфоцитів донора, це клітини крові донора, того самого, від якого у мене кістковий мозок. Але якби стався рецидив, пішло все не так, тому що мої клітинки якось сховались, якось е, тепер е, видають себе за клітини донора, і донор не розпізнає ракові клітини мої е, як ракові, як якісь чужі, які треба знищувати. Тому вони собі розвиваються і плодяться, і ну, так розвивається лейкемія, що потім вони заполоняють весь кістковий мозок, і здорові клітини вже не можуть розвиватися, і імунітет, відповідно, також ем, пропадає в людини. І зараз вони мені дають ці лімфоцити донора. Як це відбувається? Це в лікарню приїжджає такий величезний баняк з замороженими клітинами. Вони заморожені при десь мінус сто сорок градусів. Ну, він дійсно величезний. Покажемо, мабуть, у мене є фото. Потім вони розморожуються в такій маленькій, це виглядає як мікрохвильова піч, трошки схоже. Загалом це такий пластиковий контейнер, в якому лежать два пакети з водою, з теплою, і ці холодні клітинки, там баняк великий, але клітинок насправді може десять мілілітрів, вони теж в такому пакетику, вони кладуться між цих двох пакетів з водою, все дуже просто, розморожуються. І потім, як тільки кристалики льоду зникають, то їх витягають з цієї мікрохвильовки і дають мені, просто вливають через вену, робить це лікар, і потім дві години я лежу на всяких моніторах, і вони моніторять пульс, моніторять сатурацію і тиск дуже часто. Ну, бо може щось піти не так, це все-таки мікропересадка, хоч вони її роблять кожні три місяці. І, ну, і щось може статися, скажімо так. Минулого разу в мене було таке, що дуже різко почала падати сатурація.
Я вже наслухалась про ці історії. Я, я перелякалась, чесно кажучи. Це не так, що я там лежала як Будда, який приймає все, що відбувається. Я коли побачила, що вона падає, вона почала страшно кричати, біжать, біжать лікарі, біжать медсестри, паніка, всі суетяться. І я також засуетілась, було в мене таке, що ой, ні-ні, Орина, давай, давай, зроби щось, зроби щось. І ем, потім воно якось вирівнялось. Двічі таке щось було, ми не знаємо, що це було. Але якось я так зрозуміла <laughs> на своєму досвіді, що не, не все воно гладко проходить. Завтра у мене третій цикл, вони поступово, дуже повільно, повільними, максимально акуратними німецькими темпами. Хто не знає, я на лікуванні в Німеччині, збільшують цю дозу. І проблема в тому, що вона мені не допомагає <laughs> ні чорта, на жаль. І я їм кажу, може ми збільшимо, може буде краще. Але проблема в тому, що, по-перше, це Німеччина, і а може давайте збільшимо, да, давай, тут взагалі не працює, у них є протокол, від якого вони не можуть взагалі ні крок, ні вправо, ні вліво відступити, бо так от має бути. І переконати їх дуже важко, це майже неможливо. А по-друге, те, що, що загрожує пацієнтам після пересадки з іншого боку, тобто є ризик лейкемії завжди, це з одного боку, і з другого є ризик хвороби донора проти реципієнта, коли донор суперактивний і він ем, якби не так добре приживається з хостом, тобто з реципієнтом, е, зі мною в моєму випадку, то тоді він починає атакувати е, реципієнта, е, він розпізнає інші клітини, інші органи як чужі і починає їх атакувати, і це також часто закінчується смертю. Це призводить до дуже великої кількості ускладнень, і лікарі цього теж бояться і кажуть, що ми хочемо і цього уникнути. Хоча, на мою думку, втрачати нема що. Ну, побачимо завтра, що це буде. І, і власне, власне, це, це все. Поза тим, я почуваюсь не якось супер. Я відчуваю дуже прискорене серцебиття, і це завжди для мене знак, що щось, що щось йде не так. Так було перед рецидивами, і, і не тільки, також там перед, перед іншими, перед інфекціями. То мені здається, що йде не так. Побачимо з часом. Наступна біопсія у мене десь через місяць, я думаю. Вони ще не знають. Це Німеччина. І Ну, побачимо. Я думала після рецидиву, що там мені лишилось два місяці. Ем, друзі мені зняли квартиру, сказали, ну, поживи два місяці в кращій квартирі, а ось я досі живу, <laughs> то мені вже незручно, грошики капають. Е, ну, але загалом ем, життя мені подобається. Особливо, коли немає хімії, то це супер класно, я вам скажу. Ну, не знаю, в мене, я думаю, є різні глядачі, і більшість станом на зараз розуміє, що таке хімія, і що це реально дуже неприємно. Але є теж трошки життя поза хімією, і це приємно. Дякую вам, що ви дивитеся. Ставайте донорами, потім записуйтесь до реєстру кісткового мозку і продовжуйте життя, так як мій донор продовжив мені. Даруйте нове життя, будьте котиками. До зустрічі!